Національна гвардія. 10 років на захисті України.
Уцентріподій розпочинає роботу телеканал C-TV. Широкомасштабне російське вторгнення в Україну триває вже 763 дні. Сили ППО збили вночі 10 із 13 дронів «Шахед» у Харківській, Сумській та Київських областях, повідомив про це командувач повітряних сил Збройних сил України Олещук. В Ізюмі на Харківщині внаслідок удару шахедом зазнав поранень 62-річний охоронець освітнього закладу. Йому надали допомогу на місці, повідомив керівник ОВА Синєгубов. І за даними поліції, війська РФ атакували місто трьома безпілотниками. У Херсоні ж зафіксували влучання сьогодні вранці в офісну будівлю у середмісті. Також вибуховою хвилею вибило шибки в будинку, розташованому поряд, повідомив керівник ОВА Прокудін. І ближче до обіду армія РФ обстріляла Михайлівку на Херсонщині, загинула людина. Військові РФ дроном «Камікадзе» вдарили по будинку у селі Михайлівка Бериславського району на Херсонщині. Загинула 61-річна жінка, повідомив про це також керівник ОВА Олександр Прокудін. А ось яка ситуація на передовій, слухаємо у зведенні Генерального штабу Збройних сил України.
Протягом минулої доби відбулось 67 бойових зіткнень. Загалом протягом минулої доби російські окупанти завдали 5 ракетних та 74 авіаційні удари. Здійснили 152 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Вночі російські терористи атакували Україну, застосувавши 13 безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України 10 дронів знищено. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Новоєгорівка, Іванівка, Кислівка Харківської області, Білогорівка Луганської області, Терни, Ямполівка, Веселе, Курдюмівка, Часів Яр, Бердичі, Новопокровське, Новомихайлівка, Микільське, Карлівка, Уманське, Семенівка, Красногорівка, Олександрівка, Старомайорське Донецької області, Малинівка Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилися понад 130 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей.
На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку російські окупанти здійснили безуспішну атаку на позиції українських військ в районі населеного пункту Іванівка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 13 атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Терни, Ямполівка та північніше Веселого Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону українських військ. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 7 атак ворога в районі населених пунктів Іванівське, Богданівка, Кліщіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку Сили оборони України відбили 9 атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Семенівка, Невельське та Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати російських загарбників в районах населених пунктів Новомихайлівка, Георгіївка, Урожайне, де противник за підтримки авіації 26 разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку ворог за підтримки авіації 7 разів атакував позиції українських воїнів в районах Старомайорського Донецької області, Роботиного та північно-західніше Вербового Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські загарбники здійснили 3 безуспішних атаки на позиції українських військ в районі населеного пункту Кринки Херсонської області. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по двох пунктах управління та 8 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по засобу протиповітряної оборони, артилерійському засобу та складу боєприпасів противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали 1030 російських загарбників, 11 танків, 9 бойових броньованих машин, 27 артилерійських систем, 1 засіб протиповітряної оборони, 25 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 ракета, 41 автомобіль та 5 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Моніторингова місія ООН опитала 60 українських військовополонених, звільнених цієї зими. Більшість із них розповіли про катування в полоні. Понад половина заявила, що проти них вчиняли сексуальне насильство. Про це розповіла голова моніторингової місії ООН з прав людини в Україні Даніель Бель.
Колишні військовополонені розповіли, що їх неодноразово били, застосовували проти них електрошок, їм погрожували розстрілами чи імітували їхній розстріл. Більшість військовополонених також зазначили про страждання від того, що їм не дозволяли спілкуватися зі своїми родинами, а також свідчили про відсутність у полоні належного харчування та медичної допомоги. У своєму звіті місія ООН також поділилася висновками після інтерв'ю з російськими військовополоненими, зазначивши, що росіяни не скаржилися на катування в місцях постійного утримання, проте надали свідчення нібито на жорстоке поводження після їхньої евакуації з поля бою. Також моніторингова місія ООН отримала перевірені повідомлення про страту російськими окупантами щонайменше 32 українських військовополонених із грудня до лютого цього року. Нагадаємо, останній обмін полоненими відбувся 8 лютого. До України повернулося ще 100 українських оборонців. Більшість визволених є захисниками Маріуполя. А далі про зброю. САУ «Акація» – це радянська 152-мм арт-установка, яка попри свій вік досі здатна ефективно знищувати російських окупантів. Її застосовують для контрбатарейної боротьби, знищення танків, самохідних установок, піхоти та опорних пунктів. Володимир Кравчук, журналіст проєкту «Армія ТБ», поїхав на позиції розрахунку САУ «Акація» 53-ї окремої механізованої бригади, щоб показати роботу та побут українських артилерістів. Вони розповіли про особливості надання гармати, постачання нових українських снарядів та злагоджену роботу між піхотою та артилерією.
Наша мобільна група сьогодні знаходиться на Донецькому напрямку. Сьогодні ми завітали до 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Всі ми з захопленням спостерігаємо, як в наших рядах воюють САУ Арчер, САУ Краб, САУ Цезарь, але інколи забуваємо, що основну бойову роботу виконує саме САУ Акація 2С3. Сьогодні про неї.
Я виконую роботу старшого навідника. Робота моя заключається в тому, що мені дають коригування, приціл, рівень, кутомір. Я це все виставляю на панорамі і останні дії навожу на основну точку наводки. Лампочки – це узгодження по прицілу. Наводка зліва направо у нас. Точна наводка, щоб три лампочки должно горіти.
Це при пострілі сюди гільза випадає.
Це воно похоже на карусель. Слідуюче. Сказали зарядити. Я беру цей кабанчик і ложу його сюди на лоток.
Скільки важить цей кабанчик?
46 кілограм.
Ну, це досить важка штукенція. Скажи, скільки за день от в тебе найбільше вдавалось зарядити кабанчиків оцих?
Ну, до 100 штук.
До 100 штук.
До 100, ну, це за сутки виходив.
100?
Ходімо, подивимось, де ми живемо. Там чайничок вже закипає. Проходьте.
Оба, обережно. Чомусь зазвичай прийнято думати, що ті, хто працюють на САУшці, самохідній артилерійській установці, і живуть в ній на позиціях. Це не завжди так, я розумію. Да? Іноді трапляються такі випадки, коли екіпаж, розрахунок живе в бліндажі.
Есть неподготовленные огневые позиции, там в основном живут в саушках.
Угу.
Если приход где-то рядом, там, ну, ответка пришла, то сразу там на перекат или в основном укрытий нет.
Угу.
Просто броня противопульная от средних и тяжелых осколков не защитит уже.
Угу.
Поэтому приходится подготавливать такие позиции данные с блиндажами и капонирами для машины, чтобы что машина была в укрытии, что люди в основном.
Чи виконує вона свої задачі, чи це вже все, ми можемо сказати, що це зброя, яка минулого століття. Я думаю, що вона ж прекрасно справляється.
Прекрасно, конечно, справляется, прекрасно работает.
Угу.
Есть свои из-за ее возраста уже, конечно.
Особливості, типу, да?
Да.
Угу.
Но в основном, если обслуживать, хорошо работает машина.
Угу.
Вражали танки, БМП вражали. В основном работаем по укрытию пехоте, живой силе, ну, інженерні споруди.
Угу. Зараз от ми зустрічали інформацію, що на фронт почали заходити нові українські снаряди, саме до 152-го калібру, наприклад. Чи вдавалося вам працювати саме новими снарядами і як вони себе показали?
Показали дуже гарно. Працюємо ми, ну, вже місяць, другий, мабуть. Хорошо корректируются, хорошо стреляют.
Скажи, от є базова інформація, наприклад, яку вам давали під час навчань, так? А є бойовий досвід, який набувся при виконанні саме бойових завдань. Чи згадаєш ти щось таке, що ти або винайшов в процесі експлуатації цієї зброї, або, ну, тобто, тобі підсказали те, чого вам не давали на навчанні?
То много моментов таких. Допустим, грунт Разная, ну, если самоходку.
По плотності, так, земля маєш на увазі, так?
Да, и иногда мы даже просто, то есть как при стрельбе самоходка откатывалась назад у нас.
Угу. Угу.
И приходилось там подручными методами, гильзами, которые стреляли, мы подлаживали под заднюю, ну, под гусеницу, и оно тогда более-менее упиралось, и, так, допустим, вышли из этой ситуации.
Ага. Я десь знаходив інформацію, що оця САУ, вона теоретично може стріляти ядерними снарядами.
Человека. Да. В теории, да.
У вас не завалялось тут ніде ядерного?
Не, ну нам пока такие я даже не видел за свою службу, наверное.
Але хотілося б, да, жахнути іменно саме таким.
То, ну, я бы посмотрел, да, как он работает, как говорится, пот артиллерии сохраняет кровь пехоты.
Під час війни медіаграмотність набуває особливо великого значення. Надважливо вміти фільтрувати інформацію, що надходить з різних медіаджерел. Саме від цього залежить безпека людини та навіть всієї країни. І сьогодні у Житомирі провели лекцію для школярів саме з медіаграмотності. Чому навчилися діти? Дивимось далі.
В Житомирі в Державному університеті імені Івана Франка відбулась зустріч школи лідерів учнівського самоврядування на тему «Медійна грамотність. Як розрізняти фейки», яку провела головна редакторка нашого телеканалу Тетяна Хмель.
Мені поставили розповісти вам, що таке маніпуляції в інтернеті, як з ними боротися, де та правда, де її шукати і, власне, чому не можна довіряти абсолютно всім. І це нам насправді з дитинства, да, всім кажуть, там, в інтернеті нікому не довіряємо, погані дяді щось там пишуть. Так ось, це все правда, тільки помножено тепер на х10.
Перед тренінгом ми поспілкувалися з представниками ліцеїв про актуальність медіаграмотності.
Під час саме інформаційної війни з російською пропагандою це є надто і дуже важливо, саме тому, що поширюється дуже багато фейків з сторони країни-агресора. В чому його плюси, переваги, де може бути інформація неправдива, де може бути інформація та, яка нам треба. Що треба все аналізувати. А якщо людина неграмотна, вона може попастися на крючок тих самих шахраїв або бути неправильно проінформована.
Наш час він насичений на новини, на події, які висвітлюються в медіа. Тому потрібно вміти правильно аналізувати інформацію і дійсно підходити з таким критичним мисленням до сприйняття цієї інформації. Насамперед, якщо в фейках є якісь фотоматеріали, то вони можуть бути нечіткі, що одразу наштовхує на певні думки, чи правдива ця інформація. Немає покликань на реальні джерела, звідки надходить ця інформація.
Якщо це просто написано і немає ніякого підтвердження, то це також викликає певні сумніви, чи достовірна ця інформація.
Зараз це дуже важливо, тому що зараз появилось дуже багато фейків про стан, що зараз відбувається в країні і поза межами. Тому я рахую, що це дуже важливо для того, щоб зробити себе досвідченою людиною, яка розбирається в новинах і знає, де правда.
Цю зустріч організував департамент освіти, аби представники учнівського самоврядування орієнтувалися в новинах, критично їх оцінювали, аналізували та ділилися досвідом зі своїми однолітками.
Те, що минулого разу ми говорили, що необхідно знати у житті, а на сьогоднішній день необхідно знати про те, які діпфейки нам треба і як сприймати. Тому сьогодні ми говоримо про те, яким чином будується наше життя, чому ми довіряємо, як це робиться і яким чином вистояти проти того, що навколо нас в інформаційному колі.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С-TV.
Тим часом у Житомирі відбулася презентація навчально-методичного центру «Освіта. Діти. Майбутнє», який створений для формування нового професійного середовища у сфері освіти у початковій школі України та розробки і впровадження інноваційної моделі навчання. Іван Касивак продовжить.
Освіта, діти, майбутнє. У Житомирі вчителі детальніше дізнались про інноваційний освітній проєкт ОДМ. На сьогодні він реалізовується в початковій школі семи областях України. Також планують залучити Житомир.
Початкова школа міста Житомира завжди йде попереду всіх новин. І вже дуже давно, понад 10 років, як ми практикуємо і апробуємо нові концепції, нові програми.
Нова модель навчання, інтегрований курс, використання цифрових технологій, методичний супровід та навчальну платформу для школярів пропонує інноваційний освітній проєкт ОДМ.
8-10 років ця ідея вже була проголошена. Але, мабуть, сьогоднішній час заставив подумати по-іншому, тому що майбутнє України за освітою, запити батьків такі, що дайте щось таке нашим дітям, щоб було нестандартне, щоб було, як кажуть, зрозуміле, і щоб воно було, приносило користь дитині в майбутньому. Ця ідея з бізнесу виношувалася, і щоб прийти до освітян і сказати, давайте переформатуємо підходи до надання освітніх послуг такими, щоб вони пригодилися і родині, і дитині, і майбутньому України. Тому й виник оцей проект «Освіта, діти, майбутнє».
Директорка навчального методичного центру Юлія Марченко каже, що вчителі та діти задоволені результатом освітнього проєкту.
Є з чим порівнювати. Є заклади освіти, які доєднались в цьому році вперше, є ті, які з нами вже другий рік.
І ми дійсно маємо надію, що на кінець четвертого класу нам буде чим похизуватись. Основною концепцією є те, що ми робимо комплексний продукт, тобто це не окремі посібники або не окремі зошити, це повністю комплекс, який направлений на кожного споживача освітнього процесу, тобто і на вчителів, і на батьків, і на дітей, безумовно, бо навіть в назві нашого проєкту діти знаходяться в самому серці.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій СТВ.
І сьогодні вранці у частині Житомира не працювали світлофори. У КП «Міськсвітло» уточнили, що світлофори не працюють, зокрема на Київській, Київському шосе та Корбутівці. На дороги вийшли регулювальники. Далі цитата. Деякі світлофорні об'єкти тимчасово відключені у місті, патрульні забезпечують регулювання дорожнього руху та охорону публічного порядку у зв'язку з проведенням заходів у Житомирі. Робота світлофорів буде відновлена поступово орієнтовно до 14-ї години, зазначила речниця патрульної поліції Тетяна Вигівська. І сьогодні вранці в мікрорайоні Польова у Житомирі було чути звуки пострілів. На місце події приїхала поліція та швидка. Про це Суспільному розповіла місцева жителька Оксана Трокос, яка проходила поруч. Далі цитата. «У нас біля будинку були постріли, а потім приїхала поліція і швидка. Чоловік у машині не рухається», розповіла жінка. У коментарі речниця Житомирського райвідділку поліції Марина Вітвіцька сказала, що на місці працює слідчо-оперативна група і детальну інформацію, за її словами, поліція повідомить згодом. Територію двору огородили стрічкою. На місці працюють патрульні та криміналісти. У коментарі Суспільному Марина Вітвіцька розповіла, що повідомлення про постріли надійшло до поліції 27 березня близько 8:15. Далі цитата. Повідомили, що чули звуки пострілів, а також про те, що ймовірно було поранено людину у дворі багатоповерхівки. На місце події прибули слідчо-оперативні групи Житомирського райуправління поліції та Головного управління Нацполу у Житомирській області. У салоні автомобіля виявили 43-річного житомирянина з ймовірно вогнепальним пораненням. Його ушпиталили. Поліцейські проводять заходи для встановлення та затримання причетних до події осіб. Триває з'ясування всіх обставин, проінформувала Марина Вітвіцька. Викрав півсотні декоративних дерев з господарства у Станишівській громаді. Поліцейські завершили досудове розслідування. Про зникнення дерев та кущів туй із земельної ділянки у селі Леонівці поліцію повідомила власниця підприємства наприкінці лютого. Загальна сума збитка, спричиненого потерпілій, становила близько 35 тисяч гривень. Поліцейські встановили причетність до крадіжки 35-річного жителя обласного центру. Нині обвинувальний акт у провадженні скеровано до суду. У ході досудового розслідування правоохоронці встановили, що чоловік вночі 23 лютого приїхав до земельної ділянки, де росли хвойні дерева.
Він знав про вільний доступ до території, оскільки раніше працював на цьому підприємстві. Тож, скориставшись темною порою, фігурант викопав понад 3 десятки півтораметрових туї, близько двох десятків кущів висотою 30 сантиметрів та приховав усе викрадене у закритій будівлі в сусідньому селі. За кілька днів він продав рослини. Тож поліцейські вилучили їх вже у нових власників. Чоловік визнав свою провину в учиненому та пояснив, що таким чином вирішив покращити своє матеріальне становище. Відтак, нині слідчі відділу поліції номер 1 інкримінують фігуранту вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Зважаючи на вчинення діяння в умовах воєнного стану, обвинуваченому загрожує від 5 до 8 років ув'язнення. У Малинській громаді затримали 4 місцевих жителів, які незаконно на території одного з лісництв зрізали сосни. Завдані довкіллю збитки обрахували, а на чоловіків склали протоколи. Про це йдеться в інформації на офіційному сайті Державної екологічної інспекції України Поліського округу. В інформації, зокрема, сказано, що правопорушників затримали під час спільного рейду інспекторів Держінспекції та представників лісової охорони ДП «Малинський лісгосп». На місці вчинення правопорушення затримали 4 людей, які вирубали дерева. На порушників склали протоколи та притягнули їх до адміністративної відповідальності за статтею 65 КУпАП. Також фахівці Держекоінспекції розрахували збитки, які були завдані довкіллю незаконною порубкою. Вони становлять майже 120 тисяч гривень, йдеться в повідомленні. Також сказано, що якщо правопорушники, які зрізали дерева у визначений термін, не компенсують нанесені довкіллю збитки, матеріали будуть передані до судових органів для їх примусового стягнення. І на цьому ми завершуємо наш випуск новин. Побачимося вже завтра. Бережіть себе і тих, хто поряд з вами. І, звичайно, не ігноруйте тривоги та допомагайте українським захисникам. Адже лише разом встоїмо. Слава Україні! Героям слава! У четвер, 28 березня, максимальна температура в день плюс 17, вночі плюс 5, вологість повітря 57%, вітер північно-західний 4 метри за секунду. І протягом дня небо буде хмарним, ранок і день пройдуть без опадів, а ввечері можливий дощ.
Національна гвардія. 10 років на захисті України.